Говоримо просто про складні освітні індикатори, представлені на дашборді. Цього разу говоримо про місцеву перспективу. Слайд «Місцева перспектива», третій слайд, ліворуч у вас на екрані. Цей слайд є одним із самих цікавих слайдів, принаймні для мене. Тут ми можемо побачити кожну громаду. У колонці «Область» обираємо область, яка нас цікавить. От у нас обрана Волинська область і територіальні громади. Перша територіальна громада – це Берестечківська територіальна громада. Значення індикатора, от групи індикаторів у нас є такі ж, як і на попередніх слайдах: будівлі, мережа, педперсонал, учні, фінанси і конкретні індикатори. Перший індикатор – наповнюваність шкіл. Значення цього індикатора складає 124,1 для Берестечківської територіальної громади. Тут є гарні показники на цьому слайді, які називаються децель за населенням і децель за доходами. Декілька слів про значення, що означають ці децелі. Якщо навести курсор на цю клітинку, то тут дещо може бути написано. Я скажу своїми словами, що всі громади в Україні поділені на 10 груп за населенням, і відповідно до кількості населення вони погруповані в 10 окремих груп, які називаються децелями. Так само всі громади поділені на 10 груп за доходами. Берестечківська громада розміщена в п'ятому децелі за населенням. Коли ми кажемо, що розглядаємо п'ятий децель, то розглядаємо ті громади, які близькі за кількістю населення між собою. І знаходиться також ця громада в п'ятому децелі за доходами. І якщо ми говоримо, що навколо неї ті громади і порівнюють її з тими громадами, які приблизно мають такий же дохід, як і ця громада. Нижче у нас є графік. Червона лінія – це показник громади. А стовпчики ті – це мінімальне і максимальне значення цього показника для України, ось, наприклад, для Волинської області, для міських територіальних громад, бо громада міська, нагадаю, децель за населенням – це місце громади цього показника в цьому децелі. Ну і децель за доходами. Ми можемо побачити, що показники цієї громади є на досить низькому рівні, і це показує оця червона лінія. Якщо ми для цієї громади візьмемо показник, наприклад, наповнюваність учнів перших-четвертих класів, графік перебудується, і ми побачимо, що наповнюваність вже значно краща. Наповнюваність складає 10,2, ось цей показник. Але якщо порівняти з іншими закладами по Україні, по Волинській області, серед міських територіальних громад, серед таких же громад рівних за населенням або таких же громад, рівних за доходами, то цей показник буде вже значно краще. Також на графіку ми можемо побачити зміну цього індикатора за роками і бачимо, що цей індикатор за роками значно падає. Ми можемо обрати також рік даних і будь-яку іншу територіальну громаду. От, наприклад, візьмемо Горохівську територіальну громаду цієї ж області. Виберемо показник педперсонал, групу індикаторів, в групі індикаторів показник педперсонал і середній вік вчителів. Ми побачимо, що в Горохівській громаді середній вік вчителів, ну, десь знаходиться посередині. І цей показник можна ще відслідкувати в цифровому значенні в табличці, яка знаходиться під діапазоном обраного індикатора. Тобто оцей ось діапазон обраного індикатора відповідає ось тій табличці, яка є нижче. Знизу на слайді «Місцева перспектива» ми побачимо таблицю із середніми значеннями обраного індикатора для груп порівняння. От, наприклад, ми беремо Україна, цей показник, середнє значення, відсоток по групі і зміна до попереднього року, плюс 3,9 по Волинській області, по міським громадам, децель за населенням і децель за доходами, ну і, власне, показник всієї Горохівської громади, який є 48,3.